Так. Спешка. Включив підсвітку. Дивимося. Також не всі спереді сидять. Займають крайна вуличка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Трошки у восьмій ходять. Добре, закриваємо їх, бо розліталися. Так, подивимося зараз другу сімейку. Я підніму. Так, ну теж борди нема знизу. Борда не висить. О, там є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість вуличок займають. Закриваємо. Так, подивився, дві сім'ї знизу, борода не висить. Ну, я думаю, це ще зв'язано з тим, що сім'я невелика. Це була материнська сім'я. Зараз її підніму, теж попробую. Ну, так само і тут. Сидять плотненько, борода не висить. Сидять перша вуличка, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма. Вісім вуличок, всі рамки займають. Також я спереді, ззаді має пусте йде. Клуб зібрався спереді. Ну, це означає, що рамок я залишив якраз нормально. Не забагато і не замало, я так думаю. Вони всіх їх обсідають, клуб обсідає повністю рамки. Добре, далі. Так, цю сім'ю був об'єдняв. Тут стояв був вулик без матки, я був їх злив разом. Зараз подивимося, що у них є. Так, ну тут трошки висять бджілки. Отак. Буквально чуть-чуть. Сидять більше з лівої сторони. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість вуличок займають. Ну також не висять аж так нижче рамок. Добре, подивився. Підсумок. Бджілки вже зібралися в клуб. Хоча деякі ще гуляють сім'ї. Клуби займають в середньому 7 вуличок. Переважно біля передньої стінки сидять всі. Справа, зліва, посередині. І не звисає клуб. Тобто можна було залишати самий корпус без магазина.
Клуб не звисає, бо тому що він маленький. Тобто невелика сім'я, не сильна сім'я. Треба зливати по дві сім'ї на зиму, щоб от весною був гарний розвиток. Приємно бачити, що вони ще літають так інтенсивно. Напевно, по воду літають. Познімаємо трошки. Ой, дівчата. Саме інтенсивна сім'я. Ну добре, все тоді пока. Побачимося пізніше.